Доброго ранку. Вітаю вас на каналі Масляр. Мене звати Олексій. Хотів би показати вам ось хрюнділів маленьких. Ці ж народилися в неділю. От. Всі себе гарно почувають, бігають, граються. Тільки двоє, видно, трішечки не доїдають і чуть-чуть вони худенькі. Свиноматка, як я вже казав раніше, вона одна із таких, можна сказати, дуже таких, якби не те, що дуже, а трішечки не з легких характерів, бо вона така дуже до рук не ну, особливо до рук не йшла, завжди була осторонь, і в клітку до неї було заходити так трішечки. Але за счет того, що в неї була гарна комплекція, вона гарно їла, гарні ноги, і вона така з виду була гарною, то ми її покрили. І в неї, по-моєму, 15 цицьок. От, ми її покрили, і вона оказалася дуже гарною мамкою. Вона гарно поросилася, прийняла поросяток, гарно корме, але одне вона трішечки поганувато вивертається. Не всі цицьки, які лежать на полу, видно. От, і видно їм десь вони, їм чи не вистачає тих цицьок. Дивіться, як спить. Жопа зверху, голова внизу. Це воно одне з худеньких. От, то, думаю, ще дня 3, це їм сьогодні 5 днів. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Це 6 днів. Ще дня 2 і в мене є замінник цільного молока. Там написано з 10 днів. І зроблю їм якісь корице невеличке. І буду підливати потрохи молока. Ті, що будуть наїдатися, вони його не будуть їсти чи пити, а може і будуть. А ці, я думаю, зрозуміють, що це їда, і будуть себе підтягувати. Не хотілося, щоб втратити двох поросяток. От. Ось наша нова Діваха. Ми її привезли з дому. Так. Її везли. Там мені один помічник прицеплював до машини прицепи, його не защолкнув. Ми її погрузили і поїхали. І на середині дороги чую, як грохнуло. Дивимося, сидить наша діваха, прицеп застряв в дорозі, злякалася чуть-чуть, подерла собі жопу, але нормально. Це вона вже сьогодні по ходу гуляє. Видно по тому, як я знаю, що як її мама гуляє, вона пищить, вона кричить, вона трощить клітку. От, вона неспокійно себе веде, але це, видно, тільки почалися гульки. Думаю, до вечора вона стане. Така у нас крупна дівчинка, гарна. Да? Крапка. Так що сьогодні, я думаю, що прийдеться їхати за дозою для неї і для ковбаски. Хто бачив, у мене були тут кури, там, де не побіляне. Ми їх теж позавчора забрали звідсіля, як перевозили цю свинку. І я зробив їм місце ось отут. Під кришею на вулиці зварив дві перекладини, курей в мішок. Все тут встановили. Назад зібрав їм поїлки, кормушки. І вони собі отут живуть. От. Підлога в них під маленьким поклоном. Тут були в мене з железа підлога для збирання куріного відходу. От, а тут ми її не ставили, а так постелили на землі, де буде прибиратися. Їм тут хорошо, тому що там вони неслися з 9 години десь до 11, а тут вони набагато раніше почали вже нести яйця. Свіже повітря. 2 дня було сонце. Ми коли їх сюди перевезли, То одна до вечора курка і вмерла. Навірно, від щастя. Що стільки сонця їм, свіже повітря, все гарно, то вона не витримала і вмерла від щастя. Їсти їм даю, купляю гранулу і перемелюю і додаю ще кукурудзу і пшеницю. По одній третій. Одна третя гранули, одна третя кукурузи, одна третя пшениці і цього. І бачите, все їсть, підбиває поїлку, і воно тече. А це все було там в хліві, за чого я їх і переніс. Велика волога від них в свинарнику. І отак удешевляю їм корм. Ну, буває, трішечки додаю піску. І несуться собі гарненько. З 12 курок 10 яєчок в день є. 10, один, буває, і як було їх 14, було всі 14 яєць. Як коли. Все залежить від температури і від сонячного дня. Так що таке. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. Ось вони їдять. Лежать ці дві худоби. Їдять. Все, всім гарного дня, мирного неба, все буде Україна. Бережіть себе. Все буде добре. Пока.